Німеччина має спеку тридцять вісім градусів, тому бережіть, будь ласка, себе. А ми з вами зараз вивчимо нову фразу, яка буде прикрашати ваш словарний, ем, словарну скарбничку вашу з німецької мови. Ця фраза звучить як Lange Rede, kurzer Sinn. Коли ви про щось говорите, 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 а потім вже забули, про що ви говорили спочатку, ви можете сказати Lange Rede, тобто довго-довго я говорив, і kurzer Sinn. Sinn – це розум. Тобто в нас ем, Rede як reden, говорити, мова, і ем, Sinn – це та пуента, про що ви хотіли сказати. Е, тільки що я повідомлення відправила шість хвилин, потім в кінці кажу так, окей, ich mach jetzt Schluss, lange Rede, kurzer Sinn, і ем, сказала одне речення. Тобто ви можете таким е, реченням узагальнювати те, що ви сказали. Це можна також говорити на засіданні, коли ви, у вас якась там Teamsitzung в садочку, ким ви там працюєте, чи на інших ем, посадах. Це фраза загальна. Або ви читаєте своїй дитині якісь там лекції, туди не ходи, то не роби, а потім в кінці дитина така: мама, я вже забула, про що ми говорили. Ви окей, lange Rede, kurzer Sinn. До речі, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете, у нас таке сонечко зараз, всім доброго дня, якщо ви напишете еквівалент ем, українською мовою, давайте будемо тако спілкуватися. Я вам німецькі якісь цікаві слова, а ви українські. Гарного всім дня!